Друзі, всіх вітаю, всім бажаю скоріше перемоги, віримо в краще. Сьогодні поспілкуємось, багато отримую звернень з приводу освіти в місті Умані. Отримую дуже багато скарг і на бездіяльність мерії, і на намагання постійно якісь зробити махінації. Також розслідується дуже багато, от ми викладемо окремо перелік кримінальних справ, які сьогодні розслідуються з розкрадання бюджетних коштів міста Умані в сфері освіти. Ну, одразу хочу сказати, що я з кінця квітня 2022 року, як ви знаєте, коли Плетньова зрадила містяни, нашу команду, знаходячись в опозиції до діючої влади, намагаюсь максимально боротися за права людей і максимально, ну, принаймні, не давати певним речам відбуватися, які б могли відбутися. Ну, почну з п'ятої школи, коли намагались, пам'ятаєте,